Можна йти? Дякую. Що сказати на початок? Я люблю наших політиків і брехати. Минулого разу через банальний кусок хліба з маслом мене не було на читаннях весняних. От, тому якщо мене на наступних читаннях вже не буде, хотів я привітати всіх жінок, дівчат, бабусь з тим веселим святом весняним. Якщо мене вже далі там не буде, хочу наперед всіх привітати з Днем Конституції, Радянської армії, Великоднем, вжинками, День знань і Новим роком. Я того разу взяв такі коротенькі, тому що ви дочитати і так не даєте до кінця. От. Ну, щось таке. Спочатку про любов. Ми довший час з тобою любов крутили. Я, як завжди, тебе проводив аж додому, а раз коло під'їзда нас батьки твої зловили. І срочно познайомитись хотіли. Нині по-любому. Я не хотів, не мав я часу і не планував, і ще наводив їм причини і бетонні, і залізні. Твій батько несерйозним взяв мене назвав. А я серйозний, просто вдів шкарпетки нині різні. О, ну, про студентську любов. Цукерки, кіно, квіти і вино для тебе. Для себе чай, мівіна, в інститут пішком ходити. В коханні через місяць вже не відчував потреби, та й грошей не вистачало, щоб тебе любити. Прийшла весна, дівчата знову пахли, всі зачудовано раділи тому диву. Мужчини навкруги і охали, і ахали, все ж надаючи перевагу пиву. Вона якось сказала, що від мене йде, бо в мене ноль фантазії і їй так не цікаво жити. Ніколи щось не думав, що до того все дійде, і я був в шоці, бо не міг собі такого уявити. Тепер, про жінок, про сутність. Хоча від неї і флюїди, і сонячне проміння, запам'ятайте перед тим, як маєте побратись, що жінка – то слабке беззахисне створіння, і що від нього просто нереально врятуватися. Зараз період посту, не міг я обминути і таке. Чекати Великодня справа нелегенька. Ти постиш? Бабця запитала у онуці. Звичайно, моя бабцю дорогенька, я пощу кожен день в контактах і в Фейсбуці. Недавно я в газеті прочитав, що м'ясо восьминога й баракуди є шкідливі. Я спати зовсім з того часу перестав, переживаю, що я буду їв віднині.
Угу, так, та ні, нічого. Ну що зі мною могло статись? Я передзвоню, потім поговоримо. Ну просто зараз я не можу матюкатися. Так, тепер історія така трохи житейська, трохи не житейська. Хто їздив в поїздах, той знає. Їхав поїзд електричка Жмеринки до Львова. Там компанія сиділа дуже гонорово. Пиво, водка, сигарети, пацани всі чіткі. Розум був в них як волосся, трохи закороткий. Через слово мат, прокльони і слова негарні, що дебільні всі не скажем, скажем, що вульгарні. Збоку дід стояв старенький і ото все слухав. Був він змучений, бідака, нікого не рухав. Тільки раз казав: хлопаки, будьте тихше, прошу, голова гудить, як бубен, я вже так не можу. Відложив пацанчик пиво і цинічно каже, що він діду зараз вломе, що той зразу ляже. Голова боліть не буде, то він обіцяє, як не нравиться старому, най відсіль канає. Дід відсунувся до боку, що ще мав робити, витягнув він пістолета і взявся хлопців вчити. Розрядив він всю обойму, не жалів патронів, дід був чіткий і конкретний, дід був з регіонів. Пацани його забули десь за містом в бані. Може, то по п'яні було, може підмахали. От і їхав електричком депутат народний. Без грошей, у секонд вдітий, спраглий і голодний. Чотири трупи і нічого не довели люди, наперед всі добре знали, що діла не буде. Методів таких не люблю, хочу вам сказати, але старших точно треба більше поважати. Так, то зараз присвячується всім мисливцям, ну і, скажімо так, охотникам теж. Зима прийшла і білим все накрила, таке все стало, якби хто потряс муков. Ти з вечора мені ще пирогів зварила, бо зрана мали ми розстатися з тобою. На носі свята, все, настав сезон охоти. Охотники ми з кумом є на все село. Зимов то фест не є в селі роботи, коням не треба орати, поле замело. Ми коло парку рано се зібрали, я був, мій кум і пес маленький Пальма. Ще навіть перші півні не співали, погода мала бути цілий день нормальна. Ми йшли на зайців, вони ся бояли. І видно чули, що шансів в них нема. Ми в тому лісі кожен корчик знали, і де висока в літі там росте трава. За тих 12 літ, що ми ходили, ми настріляли зайців, може, 3 чи 2. Сусіда Івана нижче пояса ранили, знайшли відро опеньок і червоного гриба. Під то все випили цистерну самогонки, пустили певну стрикну рана шашлики, два штрафи заплатили ми, бо лісники падонки. Щоб не хворіти, то від грипу пили порошки. Жінки на диво ніс нам не казали, їм видно було добре трохи віддихнути. І ми би ніс ніколи і не взнали, якби одного разу я патрони мав забути. Вертаюся до хати за якусь годину і чую, жінка стогне, думав, що вмирає. Я до дверей і дивлюся в малу шпарину, а то її же Стефцьо, мій сусіда там кохає.
Не знаю, як обіду стримав і до хати не заходив, пішов до ліса, то все куму розказав. Він вислухав, за 2 години все розродив. І рішення проблеми тої він красиве підсказав. Я ся послухав, бо не було більше ніц робити. Тепер зі Стефцем ми колеги стали просто перший клас. Я жінку за таке не дуже хотівся там сварити, тож завтра з Стефком на охоту йдемо, вернеться то один із нас. То мені треба реквізит. Нехай Україна буде згори. То такий вірш присвячений євро. От, так як Польща і Україна беруть участь, то я так вже мусив. Хто консерваторію не закінчив, тут паралельно буде йти і український переклад так само, тому що половина вірша на польський, половина на український, щоб віддати дань двом приймаючим країнам. Wypadła szansa nam zorganizować euro. Wygraliśmy to razem z sąsiadami. Ми пили і раділи цілий місяць, певно. Вони так само то робили разом з нами. Нам дали шанс, щоб євро організувати. Ми виграли з сусідами то разом і пили м'ячо в справі в кожній хаті. І вони також пили за границю з нами разом. Купують спирт, бензину і метали кольорові. Зато за все, що привезеш, готові заплатити. Дешеве м'ясо, завжди є робота на будові, ну як за то нам Польщу не любити? Spirytus, wódka, papierosy bardzo tanie, benzyna, piwo i lokale fajne nocne. Zaczyna się to wszystko za granicą prawie. Lubimy Ukrainę za to bardzo, bardzo mocno. Jak w кожній справі ми се обісремо. І буде цілий світ із того се сміяв. Крадемо трохи, трохи будуємо, аж он далеко євро, gdzieś далеко miał. My zepsujemy wszystko tak jak zawsze i cały świat się będzie z tego śmiał. Не робимо нічого ми не вкравши, а урех наш то євро десь далеко мов. Зразу переходимо до сумного. Чого прийшла ти? Знов, щоб я заплакав? Щоб лили сльози, я нічого не бачив? Щоби нагнати у стосунки наші мряки, ще за минулий раз тебе я не пробачив. Від сліз тих вже переживань не буде, вже серце знову, як колись, не защемить. Ти відійди, тебе чомусь багато всюди, я матюкатися не хочу і псувати мить. Ну що ти лізеш знов тулитися до мене? Відсунься, не спирайся, забери кастрюлю. Вже час би мати хоч понятішко зелене, що то на кухні треба, люба, різати цибулю. Ну, тут щось весняне таке. Прийшла весна, м'явчать коти і бузьки прилетіли. Прийшов той час, коли стриптиз природній настає. Всю зиму, осінь ми її чекали, день і ніч хотіли, дивились за вікно, нема, нема, і тут опа, є. Прокльовуються із-під снігу перші вже бички, пташки вертаються із вічно сонячного Гондурасу, народ провітрює всі шмати, ковдри, подушки, чекає, щоби піст минув, щоб з'їсти все і зразу.
На носі Пасха, яйця будуть різні кольорові, всі куплять нові мешти і костюми попрасують, і навіть шинка польська буде мати вигляд пречудовий, і ще багато всього іншого, що в кошечок спакують. Гній повивозять, посадять бульби на полі, і знов на заробітки на півроку, може рік. Пів України їздить за кордон на отакі гастролі. Жінки забули вже, як виглядає знизу чоловік. А для мужчин весна пора хвилююча і особлива, коли вони кохають серцем пристрасно і палко. Все найдорожче те, що робить їх щасливих. Жінок гарячих, пиво, ноутбук, футбол, рибалку. Таке питання до жінок. Чому дві подружки, якщо зустрічаються, кращі самі подружки, вона одну цілують? Відповідь дуже простенька. Тому що вони хочуть одну одну вкусити. І то таке от привітання, можна сказати, любій подрузі, що одна люба подруга думає про іншу любу подругу, але пише все в відкритках. Поздравляю з днем рождения Пух. Минає мить за миттю кожна незабутня, тобі вже 40, шостий рік підряд. Не капають секундочки, як первачок до бутля, і діти вже не слухають давно твоїх порад. Ти не сумуй, що півжиття минуло, що пенсія на носі і боїшся захворіти. Ти все хотіла принца, а його не було, і з ним тобі ніколи аж до ранку не гудіти. Не думай ти про те, що будеш скоро сива, і місце уступати будуть хлопці молоді. Не згадуй нині, як була колись красива, у тебе ж свято, з нами разом порадій. В трамваях будеш скоро їздити задурно, без черги щось в аптеках купувати, співати в центрі пісеньки СС культурно. Ми молоді не можемо того всього мати. Є урочисте й радісне сьогодні свято, враз заспіваємо много літа, най сусіди знають, горілку з пивом пий, їж шашликів багато, допоки зуби і печінка то все дозволяють. І навіть завжди в стільку п'яний чоловік не зможе зупинити той потік вітань. Щоб приносив зарплату він хоч раз на рік, зато ми вип'ємо, ти як будеш пити, встань. Щоб добра й чуйна була ти завжди, як не завжди, то може хоч в перервах. З таким характером то недалеко до біди. Бажаєм ще, щоб ти не була така стерва. Бажаєм, щоб все мало в свято купа ковбаси, бажаєм пильнуватися тобі, бо то вже треба. Бажаєм ще грошей, здоров'я, розуму і краси, все інше і так вже є у тебе.